Семен Гулак-Артемовський народився шістнадцятого лютого тисяча вісімсот тринадцятого року на хуторі Гулаківщина в родині священника, у майбутньому оперний співак, композитор, драматург і актор, автор першої української опери «Запорожець за Дунаєм». Співу Гулак-Артемовський навчався у найкращих педагогів у Франції та Італії Джуліо Аларі, Джузеппе Мартоліні, Феліче Романі. Справжнім творчим проривом стала партія Руслана в опері Глінки «Руслан і Людмила». Тарасу Шевченку Гулак-Артемовський присвятив пісню «Стоїть явір над водою». Його перу також належать вистави «Картина степового життя циган», «Українське весілля», основою яких була українська музична традиція. Вершиною творчості стала опера «Запорожець за Дунаєм». Від свого предка-козака отримав дар цілителя і лікував людей, також винайшов пристрій для друку нот.